Факти, які потребують публічного обговорення та рішень. Протипожежна безпека. З двадцять першого по двадцять п'ятий роки мешканці щомісяця сплачували за неіснуючу або непрацюючу систему. Це грубе порушення статті шостої Закону України про пожежну безпеку. Необхідно ініціювати перерахунок. Але якби не численні звернення мешканця першого під'їзду, який такий незручний для Л С та інших прихильників Л С, то пожежної безпеки у будинку Грандбурже по вулиці Лесі Українки і досі б не було. А цих звернень було на хвилинку більше двадцяти. І дуже багато часу було витрачено на це питання, але ми не лишились без результату. Дивіться у наступних відео детальніше про протипожежну безпеку і Д С Н С міста Києва. Прибирання. У договорі зазначено два рази на тиждень, але реально прибирають один раз, а сходи ще рідше. Це шахрайство і порушення умов договору. Паркінг. Чому він вважається частиною будинку, але протипожежна система не працює, жодної прозорої калькуляції не надано, тариф в рази вищий від затвердженого – тридцять одна гривня з квадратного метра замість чотирнадцяти сорока чотирьох для нежитлових приміщень. Реклама в ліфтах та поштомати. Хто погоджував ці розміщення? Куди йдуть кошти? Хто їх отримує? Нагадую, ліфти – це спільна власність, використання майна без згоди співвласників – незаконне збагачення. Туалети на перших поверхах. Обіцяли? Так. Є? Ні. Замість них підсобки для прибиральниці. На зборах заявлено, зокрема Позюрою, що туалет не встановили, бо його загадять робітники, які роблять ремонти. Але, по-перше, у кожній квартирі, де відбувається ремонт, є робочий туалет. По-друге, мешканці з моменту заселення платять за обслуговування неіснуючого туалету, про що ніхто не попереджав. Це фінансове введення в оману, що підпадає під дію статті дев'ятнадцятої Закону України про захист прав споживачів. ДТЕК. Чому будинок досі не переданий до ДТЕК? Хто блокує процес? Чому взагалі забудовник не виконав технічні умови? Інше важливе питання, інше важливе питання – опалення. Чи всіх влаштовує поточний тариф на тепло? А якість його постачання? Протеплосервіс діє професійно, знижує температуру води, але рахує повну вартість за перегнані гігакалорії, які фіксуються лічильником. У результаті батареї ледь теплі, мешканці змушені відкривати крани на повну, а платіжки приходять із захмарними сумами.